World has already been through conspiracies of great powers, and it's China, Brazil, European nations, African nations, Middle East, all understand why this must remain in the past.
Скажу, що ви не можете за рахунок України просувати свої інтереси. Кожна країна, включаючи Китай, Бразилію, європейські, африканські страни, країни, розуміють, чому всі ці практики, коли розвиватися за рахунок слабших країн, повинні залишитися в минулому.
And Ukrainians will never accept, will never accept why anyone in the world believes that such a brutal colonial past, which suits no one today, can be imposed on Ukraine now instead of a normal, peaceful life.
І Україна не при, не прийме, і інші країни не приймуть такої історії, коли якась колоніальна практика може продовжуватися сьогодні. І натомість давайте забезпечимо мирне життя для України.
I want peace for my people, real peace and just peace.
Я хочу цього для своїх людей, реального миру, справедливого миру.
And I'm asking for your support from all nations of the world.
І я тому прошу вашої підтримки від всіх націй світу, щоб ми не розділяли світ.
We do not divide world. I ask the same of you, do not divide the world.
Ми не розділяємо світ. І я прошу вас не розділяти світ.
Be united nations.
Давайте залишатимося спільними націями.
And that will bring us peace.
І це саме і принесе нам мир.
Thank you. Слава Україні!